А хурян фай більон долар. Мільярдів доларів. Це американська допомога, яка надається Україні. Сто п'ять мільярдів доларів. Овер андріал кажултіс. Понад сто тисяч Раша смертей, бачени, які е, померли на Україні since this war began. Петро Порошенко не потребує представлення він колишній міністр, міністр міжнародних справ, а також голова міжнародного банку, і також президент. Декілька. Андрей Єрмак вчора сказав, що буде мир, тоді, коли останній Російські солдат покине українську територію для того, щоб дістатися цього миру і Україна повинна бути звільнена Маркмілі. Можливо, миру повинно бути відчутно, військовій засоби про це необхідно до момент. Хто з них був правий? Марк Міллі чи. This is the very good дуже хороше питання. і це Чому today? ми тут сьогодні зібралися? І я хотів сказати. сказати uh, і подякувати тому, heart, Чому ми people, тут? Wanna... Я від щирого серця від щирого uh, серця Peter. українського народу хотів подякувати the Пітеру. Фантастік Джоб. І не також не тільки йому, але й всім, хто same. робили цю чудову роботу. Great job, Peter. Дуже хороша робота, Пітер. E, наступне питання, яке я хотів you, сказати, що сьогодні with a з жовто-голубим флагом України. Він е... спасає світ. Тобто то це є той щит, який захищає світ проти російської агресії, проти Ага маніяка Путіна і я хотів би э, э, висловити щиру вдячність української армії, не українським офіцерам, українським солдатам волонтерам. України включаючи генерала залужного, тобто сталевому генералу, який організує військові сили і дивують світ. зараз давайте поговоримо про війну що у нас ця війна точиться по майже 9 років. Через два місяці буде 9 років. В 2014 році ми зупинили Путіна і зупинили його сценарій розділення України. Коли половина України половина повинна була попати під вплив Росії з uh, Маріуполя from Лисичанська, from from Северодонецьк, Славянськ, Краматорськ, Константиновка. Me, exactly uh, ми uh, звільнили ці всі міста. тоді. Зараз вони Маріуполь, в основному попасне. окуповані. Маріуполь, Северодонець, Попасне, Друбежне. Але їх буде звільнено. Чому це відбувається? Тому що ми разом. І в цій ситуації це була стоп Путін он не фронт лайн. Справжня перемога. Ми зупинили Путіна на фронті. Але Путін відкрив війну проти наших жінок, проти наших перестарілих, проти наших дітей. І він застосовує крилаті ракети, а також дрони шахеди проти цивільного населення. Що відбулося за останні 24 години? Це е, тривоги, які е, е, зайняли по 5 годин. За останні 24 години 17 з них не було електроенергії. Не було води, не було опалення, не було електроенергії. І What is the difference between Ukraine and Russia? Чому відмінність від України, від Росії? Росіяни бояться Путіна. Якщо б була такий, такий тиск, то uh, Росія exactly його приймає. Тому що Путін думав, що Українці будуть діяти і поводитись так і як і Росіяни. Що ми е, втічемо е, країни так само, як росіяни втікли від мобілізації, але натомість ми стали набагато сильніше. і перші години 24 лютого ми офісон е, е, в офісі на Лалавської дві е, тисячі людей е, е, хотіли записатися до збройних сил України. The world is different. Uh, і світ змінився. Світ, який був до 24 лютого, і світ після 24 лютого. І uh, які основні меседжі для Путіна? І я дуже був радий почути їх від секретаря Остіна. Перше меседж. в сучасному світі жодна народ у світі не може визначати майбутнє інших суверенних держав і мати право вето на стосовно їхнього майбутнього. І друге. Другий меседж. Жодна е, е, народ не може змінювати е, кордони іншої суверенної суверенного народу е, і ми цього не можемо е, приймати. Наступна позиція. І the... <гум> я тут на цьому буде завершувати. Що таке мир? peace more than we пес Чи існує якийсь інший no. народ у світі, який Because більше хоче миру ніж а, українці? Напевно, ні, тому що ми заплатили високу ціну для це. Як ми розуміємо мир? No e, це немає версії Міллі, Єрмака чи когось іще. Тобто немає Русіна, двох версій. Версія. Перша версія це версія Путіна. Що таке мир за Путіним? Тобто, це припинення вогню. Для чого? Для підготовки, відновлення. І знищення можливості. Супротиву українських збройних сил і для цього у нас є декілька рекомендацій. Фест перше будь ласка, Не довіряйте путіну, не вірте йому. Я е знаю, що я говорю, тому що я був президентом 5 років, і я е talks and мав дуже е е е серйозні розмови. Uh, у нас uh, за нами uh, всі G7, uh, uh, повне НАТО. Uh, будь second. ласка, не вірте Путіну. І друге, не вій не бійтеся. Продемонстрували, що Путін не такий сильний, не такий об'єднаний. Ми сильніші. І в цій ситуації. Чи ми можемо приймати путінську версію припинення вогню? Ні. Тому що ми підписували дуже багато меморандумів, угод. Є найтінайтіфові 94-му у нас було Будапеський меморандум. Ми віддали збройний арсенал під гарантії. А чи він поводився так, як він повинен був поводитися? Тому я говорю про. Довіри. Соку дев'яносто му у нас великий договір безпеки з Росією. Бо вона була ратифікована, підписана але нас це не спасло. Після інших російських зобов'язань 2014-2015 року, років. Так, у нас меморандуми, протокол, мінськ, угода була, де ми чітко меседж подали. Відведення тяжкого озброєння. Путін підписав його. І чи це нас спасло від широко? Путін не, не вірте Путіну. Путін розуміє тільки одне силу. Яким чином ми можемо досягти цього? ви говорили через переговори. Процес переговорів я повністю це підтримую. і Погоджуюсь. Без цього це неможливо. А коли ми можемо розпочати переговори? вони вже тривають. І, ну, у нас є дуже хороші переговорщики. чи ви знаєте, як його звати? це збройні сили України. Путін був проти виводу своїх військ з Києва. Всі наші команди територіальної оборони. це все були росіяни. Стояли два кілометри від мого офісу. Вони ми провели дуже успішні. Переговори і викинули війська Путіна з Київського регіону. Також після цього з Чернігівського після цього з Сумського регіону. І після цього ми проводили інші переговори і успішно викинули путінські війська з Харківської області. А ще пізніше з Херсонської області. 20% території через такі переговори були повернені в Україну. Які ще переговори ви шукаєте? і моя рекомендація. Це не може бути мі версії Міллі, мілі Єрмака. Версія Порошенка? Будь ласка, прийміть. її. Я хотів би задати ще питання. Якщо єдиною опцією може бути. Загальна перемога, яка повністю звільняє територію України. Росія повинна вивести всі війська, потім трибунал і компенсація. Україна вважає, що вона переможе. Росія не сприймається, а Канада Росія. Заявила наступне. Якщо буде ескалація, можливо, за використання зброї, і, і 105 мільярдів доларів, які виплатить Америка За 10 місяців Чи це підтримка повинна бути. Досить довго. Я скажу вам декілька речей. В Україні зараз дуже важко. Без грошей, без роботи, без електроенергії, без будинків, домівок. для ВПО. Це дуже складно. Але я хочу передати меседж з України. Ми не торгуємо своєю демократією, своєю свободою своєю, своїм суверенітетом за електроенергію, за товар, за газ, за нафту. І ми розраховуємо на вашу підтримку. Ви абсолютно праві про 105 мільярдів доларів. Я знаю дещо. Про армію та про гроші це найдешевша версія для США забезпечити захистити глобальну безпеку. Це не тільки гроші для України і про Україну, тому що ця війна для глобальної безпеки. якщо ми не виграємо цю війну. Раша передасть ядерні технології Ірану, У нас буде набагато більше нестабільності у світі, і це спричинить набагато більших вартість для світу. а чи захід повинен турбуватися, якщо Росія програє? Ну ми повинні створити умови при яких ескалація? Ми не дамо Путіну зробити ескалацію. Як? Як? П'ять кроків. Не стратегія за мир, а стратегія за перемогу. Тому що пер... наша перемога буде нашою спільною перемогою. Три. Да, це для цього треба. Зброя, зброя і зброя. І це Максимум, що захід може зробити для того, щоб наблизити мир. Друге. Санкції і ембарго рік тому ми говорили, що ні, це неможливо. Я перепрошую, все можливо. Ми можемо перервати Росії потік газу, приток грошей, тому що вони отримують 100 мільйонів доларів в день. І Путін використовує ці гроші для того, щоб вбивати українців. Що ще необхідно доводити? Санкції повинні бути екстериторіальні треба повністю припинити потік будь-яких російських тому що росія це токсична країна і будь-хто хто з росією співпрацює токсичний. третій пункт це се Справдінеш Яким чином ми можемо припинити війну без справедливості? Ви бачили фільм з Бучені про Ворзель, Гастон, Тростянець, Маріуполь вчора. У нас дуже цікавий фільм був. Будь ласка, подивіться його. Трибунал по необхідно трибунал. Без цього не може бути миру. четвертий пункт. Це путенізей. Депутінізація Це не означає вбити Путіна, будь ласка, не сприймайте це так. Ми повинні припинити перерізати вплив Росії і Путіна у всіх наших країнах. Припинити фінансування корупційних бюрократибюрократичних бюрократичних політи... політиків. Ну, п'ятий пункт а можливо, навіть перший він Це дуже дискутивно для декого з вас, але тим не менше, Ми маємо тут сесію що таке безпека? Дуже дуже важливе питання. до речі. можливо хтось думає, що це Рада безпеки ООН? Ні. Але вона не спрацювала при агресії Росії. Можливо, ще існує тільки один інструмент НАТО. Яким чином ми можемо зробити? Негайно, так само як Швеція і Фінландія. необхідно прийняти Україну у члени НАТО. Україна потребує НАТО. Не всі захлопали. Я бачу. Think, Чому це важливо? Покажіть мені, хто не захлопав and при цьому. And, uh... Потім. Минулого року. Пітер Пам'ятаю, я тут сидів. Тут був Кара Мурзав, він був модератором моєго спілкування. Мій меседж тоді рік тому був. У нас ще є шанс. Уникнути повномасштабного вторгнення агресії Росії. Дві рекомендації, я тоді сказав рік тому. Weapons? перше це Weapons? зброя. Надайте нам зброю, що Путін зрозумів, що ми можемо зупинити його, і санкції. І це єдиний шанс, яким можна уникнути агресії. Якщо не надасте агресії і не введете санкції, то буде агресія. Будь ласка, подивіться в записі. мій, мій спіч. Особливо це стосується тих, хто не похлопав сьогодні. Сьогодні три рекомендації це зброя, санкції, знову ж таки, і, і НАТО. Я бачу мікрофон там. Чи хтось хоче задати питання okay, тут? Okay, so ah, well. я бачу мікрофон. Yeah, right так. Uh, right there. Yeah, thanks. Так. Thank you so much. Дякую дуже. Ми дуже поважаємо Україну яка Лейла. Now I came from the UK, but originally from Baku. <laughs> я з об'єднаного королівства, бо але я з баку питання Чи ви занадто оптимістичні? Що світ е, зміниться після е, цієї війни, тому що Європа пройшла б е, через подібну ситуацію? Тому що це постійно повторюється. Е, чи ви думаєте, що будуть вивчені певні уроки? І друге Регіональна спроможність не використовується до достатньої міри Пам'ятаєте Гуам можливо, Росії там не було, тому, що це була загроза чотирьох армій для неї. Ну я оптиміст. Повірте мені, ви не можете виграти війну, якщо ви не вірите. Я не вірите в свою перемогу. Коли немає не було армії армії. Коли я обирався президентом, у мене вікторі у бу... мене нічого не було, але я не був переконаний, що ми виграємо. Я Оптиміст на сьогоднішній день готу офіс під час вторгнення пішов в офіс, озброївся і я yeah, також оптимістично дивлюсь щодо Because нашої перемоги, тому що у нас абсолютно our різні our мотивації. Ми захищаємо свої children, цінності, свою землю, своїх жінок, choice. дітей і європейський вибір. У Росії and всього цього немає. Я uh, так я також менш оптимістичний після ти післявоєнної структури, тому що незалежно від війни, репомина. Нам необхідно впроваджувати реформи, а також а, отримати статус кандидата в ЄС. Також ми в, очікуємо те саме від НАТО Права людини. Всі демократичні інструменти. Ми виграємо цю війну, коли ми будемо дотримуватися демократії, а не переходити в автократію. В автократичному світі а здається, що вони сильніше ніж демократії автократія а в Україні ми продемонстрували інше. майдан 2014 дві році. Я була спостерігачем на ваших виборах. Ми бачили великий рівень корупції в Україні, особливо в Верховній Раді та інших органах в плані майбутнього я хотіла підняти це питання. Що відбувається для зменшення або знищення корупції в Україні? Ну, Ми один одного дуже добре знаємо. Я пам'ятаю, коли Мадлен Ол відвідувала майдан коли All відбувалися вільні вибори. З <звіллян> 2015 по 2019 рік це були хороші роки з точки зору демократії. До 24 лютого я був лідер опозиції. Я повинен критикувати уряд стосовно корупції. Я повинен що під час моїх процесів ми все робили. Ми зробили електронну декларацію боротьби з корупцією. Багато чого ми робили. А тут у нас є активісти по агентству з боротьбою з корупцією, вони хорошу роботу роблять, але меседж такий у мене. definitely should fight Повинні боротися з корупцією навіть протягом війни мені не подобається ідея, коли ми загальними рисами говоримо про корупцію. Нам необхідно конкретно кожен випадок корупції говорити і доводити це до суду і потім до в'язниці. І тоді ще одне питання. Будь ласка, Дякую. Скалі Креймен з Вашингтон сі рекомендацій, уявіть, що ми візьмемо всі ваші рекомендації, зробимо їх. Які поради ви нам дасте щодо Китаю? я розумію, що зараз європейський Союз і США. дуже багато уваги приділяють секретар Остін, президент Байден про це говорить. Я знаю президента Байдена. Дуже добре. він дуже хороший дипломат, який демонструє унікальні лідерські якості яким чином припинити путінську агресію? Він великий дипломат. Я з ним дуже багато е, говорив. один раз він е, пошуткував. Е, що він зі мною говорить на найчастіше, ніж зі своєю дружиною. я дуже сильно на нього розраховую і е, вірю в нього. Також. That it is po he is not Putin. Uh, And він... it's possible to reach anything. Is... The future of the world is too вирішується на українських Тайвані, теренах, не в Тайвані, не в Китаї. Нам необхідно сконцентрувати зусилля і зупинити ракову пухлину, яка розповзається по європейській території. Нам необхідно депутінізувати світ. ми побудуємо абсолютно інші стосунки з Китаєм.